Мене покликали працювати в телешоу про жахіття політики.
У новини чи що?
Справжні новини на каналі Таємниці. Мені днями запропонували співбесіду на роботу.
Жартуєш? Куди?
На роботу, кажу ж.
Боже, на яку роботу?
У юридичну фірму.
Юридичну? Чому мене туди не звуть?
Та вакансія у ресторані мого кузена.
Офіціантом. Чому в тебе купа пропозицій, а в мене лише від негро? Балакучий паразит.
Я пропоную роботу, а ти скиглиш.
Оце та країна.
Треба забрати товар.
Купив браковану помаду.
Привіт.
Ну скільки можна вас чекати?
Я не беру участь у геноциді морських свинок. Я журналіст.
Бачиш?
Ти перебірливий.
Треба адаптуватися. Я заступник редактора газети, але не люблю журналістику.
Ну яка ще шкода? Зараз як поб'ю тебе, буде тобі шкода.
Це не та камера.
Вигадка рептилоїдів. Так, вона рептилоїд.
Це бридко.
Це мерзенно, ти непрезентабельний.
Але я прийшов туди. Чого сердишся?
Ви злитеся?
Тебе звільнено.
Не заздри.
Тисячі журналістів досвідченіші за тебе.
Вас я не перебиваю, а мені ви слова не даєте сказати.
Я спокійний. Чому тобі пропонують стільки робіт, а мені лише мити посуд? Чому?